Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня, всіх вас радий вітати сьогодні на цій божественній літургії, на яку нас збирає сьогодні Господь, аби до нашого життя знову і знову війти, аби нас наповнити своєю благодаттю, своїм життям, аби ми були повні життя. І сьогодні ми чуємо в цьому чудовому Євангелії ту притчу, яка вже нам відома про багача і Лазаря. І ми вже, пам'ятаєте, трішки минулого року і поза минулого року ми говорили про те, що багач потрапив до аду і мучився по смерті не тому, що був багатий, а бідний потрапив до раю, бо на лоно Авраама не тому, що був бідний. Тобто, що не це визначало, куди хто потрапить, так, але, власне, щось трохи іншого. Є речі, які вбивають людину ззовні, це різні хвороби, різні болячки, які наше тіло борються проти нашого імунітету. А є такі хвороби і такі болячки, які не є в тілі, яких не відчуваємо фізично, але є всередині нас, які труять і заражують душу. І сьогодні Христос говорить нас цю притчу, і в цій притчі хоче теж сказати нам про одну недугу. Бо, власне, ця притча про це, що багач був хворий на одну болячку, яка називається черствість. Черствість. Що таке черствість? Так. Один раз я мав розмову з одним чоловіком, який сказав мені так, що у мене така робота, отче, знаєте, що на якій дуже легко можна стати черствою людиною. Мене це так зачепило, думаю, нічого собі. Можна стати черствою людиною. І то я собі так подумав, що це, мабуть, всі галузі, в яких працюємо з людьми, можна стати черствою людиною. Нема гіршого, ніж коли священик стане черствим. Бо там і байдужість, там і все інше буде. Нема гіршого, ніж коли медик, лікар, знаю, працівник екстреної медичної допомоги стане черствим. Я думаю, що ви таких зустрічали. І зустрічали прекрасних водночас лікарів. Але це страшно. Немає нічого гіршого, коли працівник правоохоронних органів є черствою людиною. Це страшно. Розумієте? І так можна всі сфери. Тобто всюди, де є якась праця з людьми, там є небезпека, ризик, так, що можуся стати черствою людиною. Бо система, бо закон, бо і так далі, і багато чого.
Багато чого іншого, несправедливість, і всі ті весь той безлад і так далі, то якби так спонукає теж, аби себе виправдовувати теж, можливо, вже свою часткову ту зараження своєї душі черствістю. Що таке черствість? Це мати очі, а не бачити. Мати серце, а не відчувати. Інакше можемо так сказати, така безсердечність. Тож людина має серце, але не має співчуття, не відчуває нічого. Черствість – це бідність. Але це така бідність, яку не видно. Той багач безіменний, про якого чуємо в цій притчі, він насправді був дуже бідною людиною. Тому що був черствим. Зверніть увагу, що Христос не каже, що багач когось вбив чи украв, чи зробив комусь погано. Но він потрапив до аду. Чоловік, який нічого поганого не зробив, потрапляє до аду. Виникає питання, а за що? Чому він потрапив до аду? Може, тому що нічого доброго не хотів робити? Він не був злим у людському такому розумінні, тобто, що був поганою людиною. Так? Противною, як ми то часом кажемо. Він не був такою людиною. Його гріх у тому, власне, черствості серця, байдужості, в тому, що він перестав помічати свого ближнього. Свого ближнього. Лазар, який лежав біля воріт, але він лежав не на краю села, він не лежав десь там далеко. Це чоловік, який лежав прямо перед входом, прямо під носом, можемо так сказати. Це людина, яка тут рядом була. І треба було лише тільки глянути вниз, опустити очі, подивитися вниз, так, лише відчинити двері. І ми чуємо, він много не потребував. Він готовий був їсти те, що падало з стола у пана, в того чоловіка багатого. Йому навіть цього би було добре. Ну і то йому ніхто не дав. Багач дивився на того Лазаря, немов би крізь нього, так якби його там не було. Власне, черствість починається не з великого зла. Не з великого зла, а з маленького мені все рівно. З маленької байдужості. Власне, байдужість черствить серце так, що людина вже перестає чути голос своєї совісті, перестає помічати іншу людину, перестає відчувати взагалі співчуття і жаль до іншого. Не здатна співчувати. Я думаю, любі, що кожен з нас має такого свого Лазаря.
Такого свого Лазаря, який тебе потребує. І це, зверніть увагу, не хтось далеко, а той, хто поруч, тобто ближній. Заповідь любові, яку нам Ісус заповідав, вона стосується Бога і ближнього. Хто це такий ближній? Ближній – це той, котрий є біля тебе. Ми часом маємо дуже велике співчуття і емпатію до людей, які далеко. От легко співчувати, любити і навіть допомагати тим, котрі десь там. От бідні діти в Африці не мають їжі, не мають засобів до життя, бідні, нещасні, треба щось робити, щоб їм допомогти. Легко любити того, хто десь там далеко. Але той, хто біля тебе, а той, хто поруч тебе, не завжди так легко. І часом так дивно спостерігати, коли люди роблять мега великі речі. Мега великі речі. Допомагають, служать, супер. А тот, хто Лазар лежить біля воріт, то твій чоловік, чи твоя жінка, чи твої діти, там залишені, покинуті просто через байдужість. Можна робити много речей, суперових речей, потрібних речей, супер потрібних речей, але занедбати те, що є в тобі під носом. І тепер увага, а за що будемо відповідальність нести перед Богом? Ми не будемо нести відповідальність перед Богом за те, що ми там не врятували дітей в Африці. Ми будемо нести перед Богом відповідальність за тих, хто біля нас. Бо тут ми маємо вплив, тут ми можемо щось змінити. Тут ми можемо допомогти. І тут теж не йдеться тільки про гроші і так далі. Йдеться про те, щоб я помітив того, хто поруч мене. Помітив його потреби. Бо Лазар мав конкретну потребу. Він не просив, щоб він йому дав на лікарства, він не просив, щоб той багатий йому, не знаю, поміг операцію зробити. Він просто хотів елементарно, базову потребу задовольнити, поїсти. І багатий йому того не дав. Чому? Бо не мав співчуття, не мав цього, власне, серце було тверде, черстве. І кожен з нас має таку людину, яка, може, не потребує від тебе грошей, але потребує тебе, твої уваги, твої опіки. Тут Лазар для кожної мами і тата є дитина. Для кожного одруженого і одруженої є чоловік і жінка. Це Лазар твій, який тебе потребує. Ісус не вимагає любити когось, хто далеко, але ближнього. Чому кажу, що кожен з нас має свого Лазаря? Бо коли подивимося на життя святих, то можемо побачити, що це були люди, які помічали тих, котрі є поруч них. Про одного з таких, тут взяв з собою книгу не випадково, наш блаженний священномученик, недавно проголошений Петро Павло Орос. Я би хотів зацитувати з цієї книжки спогад однієї пані, яка згадує про нього, як та, котра його ще запам'ятала. І вона про нього каже так.
У отця Петра були дуже сильно пірвані туфлі. Думаю, нам цю мову зрозуміло. Може, ті, хто нас будуть слухати онлайн, у записі відео, може, не дуже зрозуміють, але ви зрозумієте. Купила йому пані Принцова нові. Пані Принцова то була пані одного чоловіка, який був багатий, бо мав магазин і мав гостиницю в Білках. Ну і вона змилосердилася над священником, він був пірвані топанки мав, взуття пірване, цураве. Через кілька днів знову пані замітила, що отець Петро у старих туфлях і пірваній сорочці. І вона його запитала, де туфлі і сорочка? А він відповів: я зустрів на дорозі у морозний день старого бідного чоловіка, напівбосого. Він увесь трясся від холоду. Мені стало його жаль. Я зняв з себе туфлі і сорочку і віддав йому, бо він бідніший за мене. Я одягнувся у свою стару сорочку і старі туфлі. А далі та пані продовжує в своєму свідченні, що купив йому пан принц і костюм. А він пішов у ньому в село сповідати. Та був чоловік дуже бідний, який лежав у постелі. Отець Петро побачив, що той чоловік голий і не має одягу. І на другий день приніс йому той подарований костюм і віддав. Це святий не десь там із, не знаю, з Америки, не десь там із заходу чи з сходу. Це наш земляк, наш священник, який вмів помічати і не був черствою людиною. Власне, церква проголосила його святим блаженним. Чому? Ну, бо він мав серце чуйне, не був черствою людиною. Це слово нас сьогодні запрошує до Євангелії і застерігає теж, особливо воно актуальне для нас нині, тому що ми зараз в суботу будемо починати піст. В піст можна різдвяний піст, в піст можна робити дуже много справ, знову ж таки, для багатьох десь там, а потрібно тут. Тут. І це дуже важливо, щоб в часі цього посту може подивитися на себе і продіагностувати, власне, своє серце, чи випадково воно не зачерствіло. Тому церква каже, що в часі посту є дуже важлива милостиня, коли я можу робити добрі справи для когось. Ми будемо мати таку можливість, я вам вже наперед скажу, будемо мати 2 або 3 неділі, коли будемо збирати певні речі для наших Збройних сил, для наших військових. Буде можливість, власне, поборотися своєю черствістю. Тому вже налаштуйтеся на це. Тож, крім наших ближніх і тих, хто є поруч нас, хто ще є для нас тим Лазарем, який є біля нас? Ісус, улюблені, став для нас Лазарем.
Він це став для нас Лазарем, щоб наше серце черстве розтопити. Він сам ліг біля воріт світу, тобто став відкинутим, таким як Лазар. Коли подивимося на Ісуса, якого відкинули, на якого плювали і розіп'яли, можемо побачити Лазаря. Побачити Лазаря. Бо він теж був відкинутий. Але для чого? Щоб ми, дивлячися на нього на хресті, тут маємо такий гарний хрест, аби ми подивилися на нього і впізнали тих, кого ми не впізнаємо і не бачимо. Помітили тих, кого ми не помічаємо. Щоб ми знову навчилися бачити, відчувати і служити. Бо Господь нас до цього запрошує. Господи, очисти наші серця від черствості, від байдужості, щоб наші серця не стали гробом, де буде мертвота, але щоб стали домом для Твоєї любові. Амінь.